Василь знайомиться з Ісусом. Перепона між Василем та Ісусом. Раптом із тріском відчинилися хатні двері, і, обімліливши від жаху, Василь побачив на порозі свого батька з червоним від гніву обличчям і палицею в руці. Мов блискавка, промайнув перед ним учорашній сон, серце ж завмерло. Схопивши за волосся Василя, що стояв навколішках, батько з огидною лайкою потягнув його з хати, лупцюючи палицею. Ніхто з віруючих не спроможний був допомогти бідолашному хлопцеві. А сусіди, що прибігли, лише глузували та заохочували батька. Наступна ніч була для Василя жахливою. Нестерпно боліло побите і закривавлене тіло. Білизна присохла до ран. Кожен рух викликав ще гостріший біль. Кошмарні сни верзлися всю ніч. То він бачив, що хтось сильно тягне його в глибочезну балку, дно якої повито густим туманом, а там зверху стоїть Ісус і простягає йому руку. То знов зринало зле обличчя батька, що стояв зі своєю страшною палицею між ним та Ісусом, до якого він намагався підійти. Вранці Василь прокинувся від стусана вбік і почув сердитий голос батька, котрий стояв біля його ліжка. «Уставай, досить спати, погана штундо!» Для Василя настали тяжкі дні випробування і переслідувань. Його серце линуло до Христа і до тих людей, що збираються і читають Євангелію про Господа. Тепер він іще дужче любив їх. Він бачив, як деякі з них, намагаючись захистити його від батька, самі отримували удари палицею, однак жоден не підняв руки на його батька. Але від самої лише думки піти туди мороз обсипав спину. Довго ще на його тілі виднілися сліди від побоїв. Кілька днів він майже не міг ходити, але батько не дозволяв лежати і змушував працювати ще більше, ніж раніше. І за першої ліпшої нагоди застерігав від подальших відвідин штундистів, погрожуючи поламати йому руки й ноги. «Краще бачити тебе калікою, ніж клятим штундою», – говорить він Василю. Мати теж весь час була суворою і немилосердною.
Часто дорікала, а коли син стогнав від болю, говорила: «Що заслужив, те й одержав. Так тобі й треба. Змалку вже починаєш вештатись по всяких штундах». Та попри всі ці заборони й докори, Василь усім серцем линув до цих добрих людей, перед якими хотів би виплакати все своє горе, але все це було неможливим. У нього залишалися лише спогади про два чудові вечора серед віруючих і про все те, що він чув там про Ісуса Христа. Слава Богу! Амінь.